Помідори відсіль убирати.
Ну да, це чи...
О, кошмар, о, кошмар.
А воно все одно, помідори чи грушки, да.
Ось, бачиш, це ж я заквасила, треба вимити.
Насіннячко збирає.
Насіння є таких пупиришками.
Вона водичкою не заливає насіння з оцією плівочкою. Плівка, щоб не проросло насіння.
Я не заливаю, ось це побродила, а тепер виливаю.
Да, воно в неї бродить, прямо в оцій жижі з помідора.
Я не проціжую, я зливаю.
А тепер вона помиє, тільки я не розумію, як вона його проціжує, тому що я через ситечко дрібне, а вона, ма, ти ж через ситечко.
Не проціжую. Яке сито, на що мені?
Ну, бачите, воно осідає після бродіння.
Вон, бачиш, зараз ще два рази промию і буду тоді.
А, ну, коротше, те, що там декілька насінин випливе і випаде на землю, вона не хвилюється. Ну, ви бачили таке, як вона промиває? Просто ручку підставляє. А потім що, ма, на газету чи на ганчірку?
На газетку, і воно висока, ну не хочу.
Ну, а можна взяти просто ситечко.
Диви, бачиш, насипано насипочки.
Бачу, воно лежить на дні, друзі, тому що воно пер...
Вон, бачиш,
все те, що... Бачу, бачу.
і висихає.
Просто так помідорчиків побільше треба виковиряти насіння з них, щоб якщо якесь вильється, то робить нічого їй. Ну, це хто поспішає, і роботи дуже багато. А у людей вистачить часу. Вони і марлічками, і ситечками, і помиють, і кожен помідорчик насіння зберуть, і там красиво все розкладають. Ну, це коли є час.
Так, і все.
Так. Усіх вітаю. Знаходжусь на подвір'ї своїх батьків. Матуся все збирає насіння. Одне промила, склала, інше збирає якесь. Я говорю, ти хоч підписуєш його, ма, ти хоч підписуєш насіннячко?
Звісно, ти що, не бачила, в мене все в баночках.
Ні, я не бачила. А ти нам покажеш насіння підписане?
Та це насіння в мене з прошлого году все в баночках, все.
А нам цікаво із минулого року подивитися на насіння, яке в тебе залишилося.
Усе в мене залишилось.
Що дивно, що вона його миє, з водичкою, що на дні відерця залишилось, вона пальчиками вибирає це насіння і на газетку складає. А в мене ситечко дуже мілке. І через ситочко я ото висипала разом з насінням ситочко, через проточну водичку, і помідори, і слизь все повискакувало.
Ну, Ну, висохне, на вікно положу. І все.
А потім, щоб воно було розсипчастим, ти коли висо...
Звісно, воно висохне. І воно довго лежить у мене, і я його не закриваю наглухо, воно у мене все сухе. А якщо вла
А я своє пальчиками трошечки подавила, і воно розсипається тепер гарно.
розсипається, ну ж треба, щоб воно ж висохло.
Угу. Я дома, друзі, буду, покажу вам насіннячко, сюди вставлю. Та можу навіть зараз кадрик ставити, подивіться на мої.
Ну, щас тут.
Що в нас тут з насіннячком? Зібрала я шести помідор. Рожева сливочка, ведмежа лапа, Тарасенко помідор номер два, з Луганська тітонька мені передала. Це жовтий апельсин і перцевидний помідорчик низькорослий мене пригостили. Так я зібрала з чотирьох помідорів, вони невеличкі, перцевидні сливочки такі. Ну, все, я їх розтрощила, щоб вони так пальчиками подавила трошечки. Треба, щоб вони дуже добре підсохли, їх не запакувати ні в кульочок, ні в що. От, нехай ще висихають. А потім я зберу, і насіння в нас буде море. Можливо, навіть під осінь якусь камеру ще посіємо. Так, ото моє насіння таке було.
Ти курей йдеш пасти?
Та ще ж рано.
Так то відро треба виливати, як курей випускати, не щас. Бо там кіти, горобці поїдять зразу.
А що тут таке?
Насіння.
Його їсти можна.
Можна. Тобі дати?
Давай, говори, я за помідорами засумував. А татко весь час хоче їсти, ходить, питає, чи є що їсти цілими днями. Побачив насіннячко з помідорів, також питає, чи воно їстівне. Ну, моя зірочка похудав, видно, що похудав.
Хай на сонечко. На вікно положу.
Стройняшечкою, нібито аж повищав трошки. Так, ідемо роздивлятись.
То він повищав.
Да. <laughs> Не сміши, скажи.
Так, а куди ж його це поставив? В зал треба, мабуть, там ще місце є.
Вона тепер носиться своїми квіточками. Да, ручкою, бачите, як вона маха, насадила.
Ось як, як війна закінчиться і вішати гардіни.
Да.
Це що в мене гардін немає. Де я його на вікнах? На вікнах я його все уберу. Или повикидати.
Ма, повикидаємо, чого ми не хв...
Ось, бачиш, де в мене сохраняється.
Ага. Ой, і все своє, да, ма, та тут цікаво.
Да.
А ну, це у нас,
Все своє.
це у нас каляки-маляки з першого класу. Бачу, дві, двойку поставили, ма.
Крупні. двадцять третій год. Крупні, волове серце.
Крупні. Волове серце вона зібрала. А, так тебе є ще насіння волового серця, да?
То, наверно, ж раз написано.
Так може ми його сіяли в цьому році? Як ти думаєш?
Сіяли ж, наверно.
А, так нас там є волове серце, а ми й не знали.
Може, і є.
Капець.
От що тут? Це жовті. Вон дивись, скільки жовтих.
Бачу.
двадцять третій рік.
Да, двадцять третій рік, далі.
Так, двадцять третій це, ну да, прошлогодні, свіжі.
Так ти майже кожного року збираєш, я просто не завжди пи- Да.
Будьоновка, двадцять третій, бачиш, стільки є, а ми їх собираємо.
Так а навіщо ти збираєш? Ма...
Та отож.
Мені жіночка написала п'ять років насіння томатів добре.
Да, я знаю, ратунда.
О, так, так тебе і перець є, усе є.
Сливка красна, ну це Крістіни, щось воно не йде. Те.
Да, щось не дуже в нас плодонос. Там завелася мамуль, гляди, е, павутина була.
Де?
Ось бачиш, висить насіння на газеті на павутині.
Це ж треба тряпочкою, мабуть, прикрити. Щось воно це наче як не сухе.
Через тряпочку воно пролізе в любаміль.
Хай висохне. Сливка розова, це хороша сливка наша.
Бачите, це наша улюблена.
Розова.
Ну, якщо що, я насіння зібрала.
А це двадцять другий год, крупні. Оце ж, не знаю. І повно, і буряк. Оце ж жовті, мабуть, ми сіяли.
Абрикос, да, це Наташа.
Ну, все. І салати он все хватить. Хай підсохнуть. Це сюди тоді висиплю.
Угу.
Розова, сливка розова. Хай підсохне, я її сюди.
Насіння і двадцять другого року, і двадцять третього, і в цьому році.
Та одно двадцять друге, а то двадцять третього свіже.
Да, свіжайше. Ну все. Оце ж тільки не сплутаємо, куди. Ти запам'ятала?
А там вже пустота, розова сливка.
Ну, якщо що, відеоролик глянемо. А там що?
Та це ж м'ята, чи не тут і свіже ж, це ж, дивись, стільки нарізала, і хто її пив? Ніхто, з прошлого году. Ти бачиш, і ні молі, нічого, яка хороша.
Ма, якщо б ти бачила, скільки я викинула. Я не знаю, ну ми два-три рази поп'ємо, бува захочеться, і все.
Та це ж ні разу не пили.
Навіщо?
В баночку на, насиплю туди, постоє, постоє, <laughs> викидаю.
Ну, а це ми такі пияки, друзі.
Тепер м'яту я не собиратиму, а те собиратиму лимонника той.
Збирать то ми збираємо.
Той мені нравиться чаю. Так, оце я занесу.
І хочеться десь сходити, ма, на прогулянку щось зібрати. Скажи, навіщо ти цибульку видовбала?
Де ви? Я не довбала.
Ні, вона вилізла. Чи вона так і повинна бути?
Виліз.
А, це вона так і повинна, мабуть, бути. А я думаю, навіщо ти ковиряла її?
Це ж он пускає, пускає із того.
А, пуска молоденький попхнула маму.
Да. Да. Молоденькі.
Ну, треба прибрати, бо ти давно вже мрієш прибрати цю аспарагус.
Та отож, стоять двоє, ні цвіте, нічого. Крістіни такі красиві цвітуть, мене не знаю чого вони.
Який красивий, друзі. Ви подивіться, коли молодий живець посадиш, як розростається симпатичним кущиком.
А коли просто чистиш, обрізаєш, ото на пеньочках там щось залишаєш, все одно не те. Ось взагалі красунчик. Це помаранчевий, такими феєричними китицями квітує. Іриночки дякувати подарувала нам. От. Ну, це теж якийсь не дуже.
Четверте, оце, мабуть, її не буде. Треба буде йти управлятися.
Ну, ходім, сходимо. Чи рано ще?
Та може, ще ж, щас я сходю в туалет і потім понагрівати, треба ж понасипати відеречко, зараз унесу.
Ага, гаразд, давай сходимо поки разом.
Донесу, буде вона чи не буде.
Угу. Друзі, вирішили разом сходити ще песика погодувати. Господинячка сьогодні чи повернулася, чи ні, можливо, приїде пізненько. Погано людині. Ляже спочити, може, заснула. Ми зараз сходимо, провідаємо, собачку погодуємо. І якщо господиня приїхала, то сьогодні останній день, тому що вже місяць, якщо не більше, годуємо собачку і курочок там небагатенько.
Домівка, де б ти не був, вона завжди з тобою скрізь, Україна в твоєму серці. Це вам. Ну що, я вас залишаю наодинці, обіймайтесь. Вам дякую.
Таточки дозволили карамелічки їсти, які хочеш, крім шоколадних. І він оце до чайку буває, бере. Шуруємо. Матуся кашку вже підігріла, поки ми з вами поговорили там.
Угу. Кожна собака тоте, моя дуже густе не тоте, а вона мене предупредила.
Да. Я знаю, ми дали густеньке собачки.
Каже, ріденьке. І хліб вибира. Він привик до хліба, мабуть, хліб дає та воду.
Мабуть, хлібцем кормила людина.
Я його откормила, йому каші даю, він вже поправився.
Да, да. Ну, то людина там написала, чому ви даєте таке ріденьке, можна просто було води налити і не давати ту кашу на воді. Ну, а ми людині пояснювали, що кашку дали, а він не їв, молочко попив, а кашка залишилася комочком так і лежати, і смачненька, і на бульйончику. А господинька попередила, ми ж розповідаємо, що цуцичок не все їсть, не доїдає, мабуть, багато дали. А вона говорить, він суху кашу не їсть, він полюбляє ріденьке, тому вибачте, якщо зможете, чим-небудь розбавляйте, щоб було рідке.
Я сухий не давала, ну вона каже, ріденьке, тепер я рідше даю.
Да. Ні, рідше не потрібно, ма. Тут. Бо реально води напитися. А що ти грієш?
Та поставила ребрышку, щоб сварити.
І ти хочеш піти, а ребрышко буде стоять?
Вариться, хай вариться.
Ну, капець, це тільки моя матуся так робить.
Я просто, я трошки прикручую і хай вариться.
А потім чому пожарки туди-сюди гасають?
Бо воно довго буде.
Тому що ребрышко залишили е, на газовій плиті і пішли з дому.
Воно довго буде варитися. Пошли.
Ходімо. Ма, це тепер татко їсть карамельки, бо ми вичитали, що крім шоколадних, карамельки можна.
Да. Ото шоколадні он забрала, а ось карамельки мені треба ще якісь взяти.
Ну, це погані, це смоктунці. Ви карамельки нормальні з вареннячком.
Ну вони не всі. Та ото ж варення ж іжога, я з варенням не брала. А він каже, зараз іжога ну, ну там є ж і не тверді.
Ну, там же небагато.
Та самі поїмо.
Ну, да, да. І жоги немає давним-давно, тому що правильне питання.
Воду і відро забереш. Велосипед. Я кожен день беру, наливаю свіжу.
Так, де кошка? А це ж, а, це моя.
Зараз я вирву ще пару листочків їм капусти.
А, курочка, вона капусточки вирве, та моя зірочка. <laughs> Їй шкода курочка.
Та їм все время, то капусту, то кабачок, то то.
Я знаю, ну господинячка повинна сьогодні приїхати, можливо, о сімнадцятій. Ма, а зараз скільки годин?
Вже чотири часа, вона вже давно.
Ну, вона ж, може, вона о сімнадцятій приїде.
Я там знаю, що приїде вона.
Ну, приїде, колись приїде. Дай Боже, щоб приїхала, то може коли-небудь хоч. Щас прийдемо, а курочки там уже із кабачками, з бурячком, із щавелем, де вона щавлю нарвала, мабуть, дирявий, ми так і не глянули з вами. Ма, а щавель дирявий? Букашки ті є, ма?
Страшне, поїли.
Страшне.
Страшне поїли.
Ой, тут груші аж сюди катаються, а це семериночка красива лежить.
Семеренка красива, ну так вона зелена.
Ну тут а повністю з'їли. І ось отут. А отут а гарний. Дивіться, дирочок майже немає. Ну і отам також в кінці немає. Так, йдемо, бо вона така пометела зараз поперед батька. І не почекай. Ой, і бурячка щупанула.
Вони хоч стали нести.
Стали нестись, говорить.
Кожен день їм то кабачка, то, то, то траву рвала,
Ну да, є все.
то траву рвала.
Ага, а де каша? А ось вон. Чи де вона?
Ні, а вон і друг.
А. Ой.
А що ти, поїв борщ? Поїв?
І печення з'їв, ма.
Бачиш?
Поїв, ти же ж борщ ж тут. Поїв. А вечором уже останній раз.
Та хто його знає. Друзі, як не як, а все одно набридло це бігати. Воно далеченько, а приготувати своєму песику і чужому такі коструляки готуєш. І, звісно, просто трошечки набридло. А так, звісно, що допомагали й допомагатимемо до останнього, куди діватися. Ну, хочеться вже звільнитися, щоб спокійно дома своїми справами займатися і не дьоргатися, ото що треба кудись іти, тому що, ну, я думаю, всі зрозуміють. От. Важкувато. Нібито й не працюємо, і дітей маленьких нема, а все одно хочеться сісти, посидіти краще трошки та подивитися якийсь концерт приємний замість новин.
Ну, що і посидиш, як
А воно, ну, угу.
коли там у магазин треба, то не хочеться. А це ж вже другий місяць, звісно. Вже надоїло.
Да, то вона говорить, аби поряд хоча б, то тоді без проблем. А коли оце ходьба ще,
Півчаса і більше теряєш, поки туди і назад.
ну, говорить, магазин не завжди хочеться.
Котик, ти нам дорогу перебіг.
Оце да. Я сподіваюся, що там все гаразд, ма.
Котик, невдача буде.
Да, бо ми чекали сьогодні, щоб...
Що сусід, мабуть, побіг. Чи в нього машини немає?
Та я не знаю, там якийсь хлопчик сидів, хто то, я не знаю їх.
А в нього син є?
Ні, немає, дівчина.
А може вона її привезла додому, так ще вдома поки порядок наводить. Там же замок вже не
А, можливо, вони там замок ремонтують, да?
там замок не
Можливо, господинка приїхала, донечка привезла. Та ми думаємо, може, замочок там барахлить, та вони ремонтують. Електричкою навряд чи.
А я, я до неї не дзвонила, до, до Зої, до Зої. Кажу, позвонила вчора вечором, що сьогодні виписують. А, а оце чотири часа однесу собаці, тому що немає поки її. Все одно собаці треба давати, а не вдруг не випишуть сьогодні. А я тобі пізно йти. І оце йдемо, Іра каже, давай я з тобою піду.
Дивлюся, це тернівочка чи сливка. Щось кругленьке. Мабуть, це не сливка. Хочеться спробувати, але вони вже, е, уже вони.
Ні, нема. Я сьогодні виписали, а не виписали, немає.
Вони вже відходять.
Ну, машина як під'їде, то тоді вони приїхала, тому що
М-м, тернівочка, боже, яка солодка.
я сказала, не, не везе, бо вона додому не Я ж яєчко собираю, вони мені не нужні, у мене свої, на що вони мені?
М-м. Ох, і солодка.
Яєчки, кажу, вже місяцем лежать у кастрюлі. Вона каже, я заїду, заберу.
М-м. А це що за деревце? Це сливку так?
Та тут є.
Так смачні, страшно. Ось іще дивися, мо. Ну, вони вже все, мо. Я також хочу тернівку вже давно.
Ох і добре.
На землі он візьми. Ходить, ходить, вона сливки, тернівка, це її найулюбленіша ягідка після шовковиці.
Добре.
І вона з таким апетитом їсть. Я наїлася. Оси.
Там помідор наїлись, тут, тут, пошли. Ты хороший, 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 хороший. Хороший. Сейчас накину, сейчас. Бачиш, як розриває. Тут.
Да.
Хорош, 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 хорош. Давай я достану костюм. На ось тапок, на, грай. О, о, хай Бог милує, бери, бери, бери. Та я в тебе його не забираю. Бери. Ой, ти дурачок, дай мені хоч миску, як же мені тебе покормити.
Ма, він не кусатиме тебе.
Кошмар. Ой, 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 ой.
Він не кусатиме, він гратися.
Кошмар. На, ось, грай. На.
Боже, який він радий, тому що він цілий день сам тут, ма.
Ужас. Это ужас.
Цілий день сам.
Ну, де тут сама юшечка? Гля, яка каша, вкуснятина, ще бульйончику линула, помастила, на, кушай. Хватить тобі бігати. Е, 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 е. Кушай вже, не терпи. Кушай, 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 кушай. Бери, бери. Е, е, е. Кушай кашку, кушай, кушай. На водичку.
Я зараз поїду.
Розцвіла трояндочка, бутончики були. Така красунечка, її полити. Взагалі б класно було.
Там ж води, скільки тут цієї води. І до вечора її вип'ють грама.
Хтось прийшов, друзі. Матусеньку затримали, розпитують бабусеньки, чи приїхала, чи не приїхала та господинька, всім все цікаво. Матуся пішла. Стоять. Бачите, пройти неможливо, затримують кожного дня, питають, як там, як там, як там. Матусю затримала жіночка, питає, як там господинька, чи приїхала, чи ні. Всім цікаво. <laughs> Ми ходимо, а вони всі питають, чи приїхала, чи ні. Який вітер жахливий, боже мой. Оце дме. Отакі вітрюгани. Краще б дощик прийшов осінній та землю промочив, он копати неможливо. Все, покормили собачку, господинячка приїхала, слава Богу. Так що все гаразд.
І слава Богу, хоч я зараз я яєчки виложу в кульочок, бо вони ж приїдуть, віддам.
Яйця чиї?
Її. На що вони мені?
Діти її заїдуть.
Ну, вони заїдуть.
Ну, це її діти.
Ну, вона поїде ж у центр із ними, вона ж до люди за салом. Діти ж не знають Люду, не знають мене, куди вони заїдуть.
А, так а хто заїде?
Вона з нею поїду зараз у центр, каже, наверно, скупиться ж.
А, ну да, пустий холодильничок, звісно ж. Куплять поїсти.
Ну, да.
Яйця мама трошки зібрала.
Скупляться ж, навірно.
Спочатку курочки не неслися.
Скупляться. Та це вже місяць яйця, вони, наверно, вже тухлі.
Та ну, чи за місяць не будуть тух, якщо в прохолодному місці. Ну що, татко не вийшов пасти курочок. Мабуть, таткові погано знов.
Ще рано.
А ще рано.
А ти не хочеш поїсти, у мене свікольник добрий.
Ні, я свікольник не полюблю.
Це ж треба поїсти, треба Ані позвонити, що вона не прийде. Так, це хляб на воду вікна.
Щас відро. І твоя сумка, а моя сумка така в тебе, тільки меншенька.
Да, є така.
А сумка в мене така, я тут скупляюся, і вони в мене дві їх таких маленьких.
Угу. То моя, ма, постав.
Так я хотіла відра.
Бо я водичку не купувала, в мене одна пляшка є, і оце одна моя, дві достатньо на неділю. А наступної недільки потім візьмемо.
А я тобі ще виложу яйця в кульочок.
Угу. А яєчки прийдуть, заберуть.
Заїду чи
Пропонували яйця залишити, ну, матуся ж заберіть, заберіть. Та ви що ж, вона щось взяла.
кого заберу?
Та яйця ж говорили, що залиши собі.
На що вони мені? У мене свої, хай людина забирає.
Я хотіла витати.
Та помити треба.
Навіщо? Вони ж тебе висять на опорі.
Чотири, шесть, восемь, десять, двенадцать, четырнадцать, шестнадцать, восемнадцать, двадцать шесть штук, двадцать шесть и дома там двое положила.
І дома ще два доложать. Ви бачите, ні одного ніколи ця жіночка не візьме.
Двадцать шесть, двадцать восемь.
Я взяла два огірочка в тебе.
А що, вони в мене свої є.
Та я зрозуміла, що нічого.
А чого ти два? Бери більше.
Мені достатньо. І так лежатиме. Це яйця тієї господиньки, що ми собачку кормили. І зараз на машині заїдуть і заберуть. Двадцять, да, ма?
А?
Двадцять два?
Двадцять шесть.
А, двадцять шість. За місяць двадцять шість яєчок, да?
Вони зразу не неслися, тоді то неслись, то не неслись. Я ж їх кормила зеленню і все їм давала.
Ну, та їх же ж там і мало зовсім їх там.
Так, все. Заберу я тачку візьму.
Угу.
А скільки вже время? п'ятнадцять п'ятого.
Да.
Надо мені дзвонити.